Чернігівські дитсадки відновлюють роботу груп раннього віку, а саме від 2 до 3 років. Відповідне рішення, враховуючи запит від батьків, які працюють і мають десь залишати своїх дітей, а також безпекові й технічні моменти, ухвалили 13 квітня на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як повідомив у своєму телеграм-каналі виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако, вже від 17 квітня вони запрацюють у трьох ДНЗ – номер 39, 43 та 70, а від травня ще в п'яти – номер 52, 54, 58, 64 та 65. Пізніше в планах розширити цей перелік дитсадками номер 53 та 69. Мова про заклади, в яких є вхід в укриття безпосередньо із самого приміщення садочка. Ясельні групи вже почали формувати. Записати дитину можна, звернувшись до завідуючих садочками або до управління освіти. За словами його очільника Василя Білогури, нині у дитсадках залишаються вільними 1235 місць у різновікових групах. А від 10 квітня свої двері для малечі відкрив ще один ДНЗ, вже 37-й у Чернігові.